На українсько-польському кордоні через страйк польських перевізників, який триває з 6 листопада, у черзі вже понад 4 тисячі вантажівок. І за добу в Україну повернуться всього декілька десятків машин, а це критично мало. За 2 тижні блокади домовитися ізі страйкарями не вдалося. У далекобійників закінчилися запаси їжі, води та пального, тож на кордоні утворили штаб допомоги нашим водіям.
Майже 200 вантажівок стоять у терміналі поблизу пункту пропуску Ягодин уже 2 тижні. Владислав із Чернігова везе до Литви пиломатеріали та виїхати з України через страйк польських перевізників не може.
По цю пору тут мешкаю вже. Вже, ну, я не знаю, може піти вже ВПО оформлювати. Як цуценята живемо у будках.
Через холоднечу водії мусять постійно пригрівати ваговози і за цей час витратили майже сотню літрів пального. Їжу теж готують біля машин та визнають: водіям по той бік кордону нині набагато важче.
Можна нагріти якоїсь води, попити чаю, кави. У хлопців по ту сторону кордону велика проблема, що багато у всіх вже позакінчувався газ.
Електронна черга щоразу продовжує водіям час виїзду за кордон майже на місяць.
Ми перереєструвалися, зараз на інший переход попробуємо перейти, тому що тут взагалі воно стоїть. Тут вчора запустили 17 машин, воно все, і все.
Повернутися додому не може і цей польський далекобійник, який стоїть тут уже 16 днів. Каже, такі страйки на кордоні неприпустимі. Треба шукати вихід із ситуації.
Довго стою, так як і всі тут. І це проблема для усіх. Через це усі несуть збитки. І українці, і поляки. І це дуже погана ситуація.
Через заблоковані кордони робота пункту пропуску майже паралізована. Тут оформлюють лише 6% вантажів. Один з найбільших пунктів пропуску до Польщі незвично порожній, а от по той бік назбиралася величезна черга з вантажівок. 2 тижні тисячі українських водіїв не можуть повернутися додому. За даними прикордонників, нині в'їзду в Україну чекає понад 4 тисячі вантажівок перед міжнародними переходами, що межують зі Львівщиною та Волинню. Тож на кордоні з боку Польщі створили штаб для допомоги заблокованим водіям, яких намагаються забезпечити водою, їжею та ліками, адже у них закінчується найнеобхідніше.
Свого роду підтримка, щоб вони, водії, відчували, що вони не є одні. Не впали ще духом і тримаються. Вони знають, що не можна йти ні на які провокації, вони знають, що не можна на будь-що відповідати на агресію агресією.
Днями далекобійники зібралися під польським консульством у Луцьку на підтримку своїх колег, аби закликати польську владу якомога швидше допомогти відновити перетин рубежу. Передали спеціальне звернення, адже не вірять, що протест підтримують усі поляки, бо що довше страйкарі блокують кордон, то більше втрачає не лише Україна, а й уся Європа.
Захищають свої інтереси окрема група людей, яка працювала, мала свій напрям Росія, Білорусія.
І вони, коли ці напрями в них закрилися, вирішили до нас.
Через блокаду кордону поляками українські перевізники змінюють маршрути, їдуть в об'їзд. Найближчий шлях через Словаччину. Ще кілька днів тому перед пунктом пропуску Вишня-Німецька скупчилося понад 900 фур. Нині їх там 150. Черга зменшилася, бо митники скеровують машини на пункт пропуску Загонь-Тиса на кордоні з Угорщиною, де більша пропускна спроможність. Там зараз на в'їзд в Україну чекають близько 200 вантажівок. Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.